Так, я не розказував про улюблені серіали, то до них належить, ну, Breaking Bad, ну, "Пуститися берега". Собачою мовою "Во все тяжкие" називається. Про вчителя хімії, який почав продавати метамфетамін. Дуже класний серіал. Ще мені подобається. Зараз, зараз. Аж тягнусь по пивко. <clears throat> Ще мені подобається, ну, "Краще дзвоніть Солу", це теж класне продовження. Але не наскільки мені подобається, як "Во все тяжкие". Ще класний отой. Ну, "Ель Каміно" мені теж сподобався фільм про Джесі Пінкмана, головного другого героя, того студента Волтера Вайта. Далі ще мені подобається "Гра престолів" серіал. Якщо чесно, більше книжки за серіал. Восьмий сезон дійсно я вважаю слабким, там є теж хороші серії. Ну, "Дім драконів" дивився, теж годнота, мені сподобалося. Але, ну, то вже інше. Ще серіал. Дивлюся "Клан Сопрано", мене дуже пре. Мені реально сподобався. Про Бандюка. Дивлюсь, до речі, в перекладі Гобліна. Український переклад теж гарний, але не маю можливість дивитись в іншому варіанті. Що ж, далі. Як воно? Серед українських серіалів "Спіймати Кайдаша". Годнота. Дуже годний серіал. "Козаки. Абсолютно брехлива історія" мені теж сподобався серіал український. Як його там згадати ще? Що я таке хороше дивився? Блядь, харять мене люди, які самі з собою говорять, але похуй на них. Такий хороший серіал. То. О, згадаю дитячий. Серед дитячих серіалів, тобто цілком таємно секретні матеріали. Ксена принцеса воїн і про Геракла мені дуже сподобались. Серед мультсеріалів мій улюблений про тих монстрів. І забув, як там. Там, де Обліна, Нечупара. Справжні монстри, я згадав. Кенан і Кел класний серіал. Чого б тільки не. Губка Боб класний. Кіт Пец. Безліч прикольного мені подобається. Отаке то.